Євангеліє від Луки, розділ 11. Раз якось він молився в якомусь місці, і як закінчив, сказав до нього один з його учнів: «Господи, навчи нас молитись, як і Йоанн навчав своїх учнів». А він до них промовив: «Коли ви молитесь, кажіть: Отче, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство. Дай нам кожного дня наш хліб щоденний. І прости нам гріхи наші, бо й ми прощаємо кожному, хто нам винен. І не введи нас у спокусу». Далі до них промовив: «Якби хтось із вас мав приятеля, і той прийшов до нього опівночі та й сказав до нього: «Друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прибув до мене з дороги, і я не маю що йому дати». А той зсередини відповів би йому: «Не докучай мені, двері вже замкнені, і діти мої зо мною в ліжку. Не можу встати і дати тобі». Кажу вам, що коли і не встане та не дасть, тому що він його приятель, все ж таки із-за його настирливості підведеться і дасть, скільки той потребує. Отож кажу вам, просіть, і вам дасться, шукайте, і знайдете, стукайте, і вам відчинять. Кожний бо, хто просить, одержує, той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Котрий із вас, батьків, коли син проситиме в нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, замість риби дасть йому гадюку, або коли яйце попросить, дасть йому скорпіона? Отак, коли ви, злими бувши, умієте давати дітям вашим дари добрі, оскільки більш Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що у нього просять. Одного разу Ісус виганяв біса, що німий був. І як біс вийшов, німий заговорив, і дивувались люди. Та деякі з них говорили: «Він Велзевулом, князем бісівським, виганяє бісів». Інші ж, щоб його випробувати, домагалися від нього знаку з неба. А він, знаючи думки їх, сказав їм: Кожне царство, розділене проти себе самого, запустіє, і дім на дім упаде. Коли, отже, і сатана проти себе самого розділився, як устоїться його царство? Бо ж кажете, що Велзевулом виганяю бісів. Коли ж я Велзевулом виганяю бісів, то ким виганяють ваші сини? Ось чому вони будуть вашими суддями. Коли ж я Божим перстом виганяю бісів, то значить, прийшло до вас Боже царство. Коли хтось сильний та озброєний пильнує свого двору, його майно в безпеці. Коли ж надійде хтось сильніший від нього і його подолає, то забере у нього всю його зброю, на яку він покладався, і роздасть його здобич. Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає. Коли дух нечистий вийде з чоловіка, то блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та, не знайшовши, каже: «Повернуся в дім свій, звідкіля я вийшов». І, прибувши, знайде його заметеним і прибраним. І тоді йде і бере з собою інших 7 духів, гірших від себе, і вони входять, і там оселяються. І останнє для того чоловіка буде гірше, ніж перше. Коли він говорив це, жінка якась, піднісши голос з-між народу, мовила до нього: «Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». А він озвався: «Справді, блаженні ж і ті, що слухають Боже Слово і його зберігають». Коли народ згромадився, Ісус почав промовляти: «Рід цей рід лукавий, він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони. Бо як Йона був знаком для ніневитян, так і Син чоловічий буде знаком для цього роду. Цариця півдня встане під час суду з людьми оцього роду і його засудить, бо прийшла з кінців світу послухати мудрості Соломона. А ось тут більше від Соломона. Ніневитяни встануть за цим родом під час суду і його засудять, бо вони покаялись на проповіді Йони. Та ось тут більше від Йони.
Ніхто не світить світла і не кладе його у сховок ані під посудину, але на свічник, щоб ті, що входять, бачили ясність. Світло твого тіла – твоє око. Коли око твоє здорове, все твоє тіло світле. Коли ж воно не дуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, чи світло, що в тобі, не є темрява. Коли, отже, все тіло твоє світле і нічого темного немає, воно буде все в світлі, так, наче б освічувало тебе світло сяйвом. Коли він говорив іще, якийсь фарисей запросив його на обід до себе. Ісус увійшов і сів за столом. Побачивши це, фарисей здивувався, що він перш не зробив обмивань перед обідом. Господь сказав до нього: «От ви, фарисеї, чистите лиш зверху чашу і полумисок, самі ж ви всередині повні здирства і лукавства. Безумні! Чи ж той, що зробив верх, чи не зробив і середини? Тож дайте милостиню з того, що усередині, і все у вас буде чисте. Та горе вам, фарисеї, бо ви даєте десятину з м'яти, рути та всякої городини, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. І це треба було робити, і того не лишати. Горе вам, фарисеї, що любите перші місця в синагогах та привітання на майданах. Горе вам, бо ви, як оті гроби непомітні, по яких люди зверху ходять і не знають того. Озвався тоді один із учителів закону: «Учителю, кажучи це, ти й і нас ображаєш». Він же відповів: «Горе і вам, учителям закону, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, самі ж до тих тягарів і пальцем не доторкнетеся. Горе вам, що будуєте гроби пророкам, а це ж ваші батьки їх убили. Ви так стаєте свідками і даєте згоду вчинкам батьків ваших. Вони їх повбивали, а ви будуєте їм гроби. Тому і каже мудрість Божа: Я їм пошлю пророків і апостолів. Вони деяких з них уб'ють, а деяких будуть гонити, щоб цей рід відповів за кров усіх пророків, пролиту від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, забитого між вівтарем і храмом. Так, я кажу вам, рід цей здасть за те рахубу. Горе вам, учителям закону, бо ви взяли ключ знання. Самі ви не ввійшли, і тим, що хотіли ввійти, заборонили. І як він вийшов звідти, книжники та фарисеї почали сильно на нього нападати і ставити йому різні питання, чигаючи так, щоб несподівано піймати якесь слово з уст його. Послання до Тита, розділ 3. Нагадай їм, щоб корилися верховній владі, щоб слухалися, були готові до всякого доброго діла, щоб нікого не ганьбили, були мирні, поступливі та виявляли повну лагідність супроти всіх людей. Ми теж були колись безглузді, непокірні, збаламучені, служили пристрастям та розкошам прирізним, живучи у злобі і заздрощах, огидні, взаємно ненависні. Та коли з'явилась доброта і любов до людей Спаса нашого Бога, Він спас нас не ради діл справедливості, які ми були зробили, але з свого милосердя, купіллю відродження і відновленням Святого Духа, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спаса, щоб ми, оправдані Його благодаттю, стали згідно з надією спадкоємцями життя вічного. Вірне слово. І я хочу, щоб ти його запевняв, аби ті, які увірували в Бога, намагалися бути першими в добрих ділах. Це добре і корисне людям. А безглуздих питань, родоводів, спорів та суперечок про закон уникай, бо вони безкорисні і марні.
Єретика чоловіка по першим і другим попередженні цурайся, знаючи, що такий ось збився на манівці і грішить, ще й осуджує себе самого. Коли пришлю до тебе Артема або Тихика, чим скоріше приходь до мене в Нікопіль, бо я вирішив там перезимувати. Зину законника і Аполлоса випровадь дбайливо, щоб їм нічого не бракувало. Наші також нехай навчаються бути першими в добрих ділах для конечних потреб, щоб не були безплідні. Вітають тебе всі, які зо мною. Вітай тих, які люблять нас у вірі. Благодать з усіма вами. Псалом 29. Воздайте Господові, сини Божі, воздайте Господові славу й силу. Воздайте Господові славу імені Його, вклоніться Господові в святих шатах. Голос Господній над водами, загримів Бог слави, Господь над великими водами. Голос Господній сильний, голос Господній величний, голос Господній ламає кедри, Господь торощить кедри ливанські. Від його голосу Ливан стрибає, мов телятко, Сіріон, як буйволятко. Голос Господній креше полум'я вогнисте, голос Господній пустиню стрясає, пустиню Кадеш стрясає Господь. Голос Господній дуби перевертає і обдирає в лісах кору, а в його храмі усе каже «Слава!». Господь воссів над потопом, і сидітиме Господь, цар, повіки. Господь народові своєму дасть силу, Господь благословить народ свій миром. Книга Приповідок, розділ 17.
Ліпше шматок хліба та мир до нього, ніж хата, повна жертвеного м'яса та незгода. Розумний слуга старшує над ганебним сином, з братами він розділить спадщину. Як горно срібло, а вогонь золото, так Господь випробовує серце. Злочинець уважний на згубну мову, а брехун прислухається до лукавого язика. Хто з бідного сміється, той його творця зневажає, і хто нещастю радий, той не уникне кари. Вінець старих людей – сини синів, слава ж дітей – їхні батьки. Не личить дурневі наказуюча мова, тим менше князеві уста брехливі. Гостинець – самоцвіт для того, хто його має. Куди б не обернувсь він, матиме щастя. Хто провину покриває, той любові шукає. Хто ж її згадує в розмові, той друзів розділяє. Розумного проймає більше картання, аніж дурного 100 ударів. Лихий шукає тільки заколоту, тож на нього посланий буде жорстокий ангел. Ліпше наштовхнутися на ведмедицю, в якої відібрано ведмежат, аніж на дурня, коли він шаліє. Хто за добро злом платить, від хати того зло не відійде. Почати сварку, немов випустити воду. Покинь спір, заки зчиниться сварка. І той, хто винного виправдовує, і той, хто праведника обвинувачує, обидва вони огидні Господові. Навіщо гроші в руках дурня? Щоб мудрості купити? Та ж у нього розуму нема.
Друг любить протягом усього часу. Він братом буде, коли спаде нещастя. Немає глузду той, хто зобов'язується і дає запоруку перед ближнім. Хто любить рани, той любить сварку, а хто нахабний, той занепаду шукає. Підступне серце добра не знаходить, язик лукавий у біду потрапляє. Хто народжує дурня, собі на журбу народжує. Тим-то батько дурного радощів не знає. Веселе серце – ліки добрі, а дух прибитий висушує і кості. Гостинці з-за пазухи бере безбожний, щоб скривити стежки правосуддя. Мудрість у розумного перед очима, дурного ж очі на край землі несуться. Безумний син своєму батькові досада, і гіркота тій, що його вродила. Карати справедливого недобре, як і бити благородного за правоту. Хто в словах здержливий, той має знання, і розумний той, у кого кров холодна. І дурень, як мовчить, здається мудрим і розважливим, як стулить губи. Книга пророка Софонії, розділ 3. Горе бунтівничому, сплюгавленому місту, що утискає. Воно голосу не слухалося, науки не приймало, на Господа не покладалось, до свого Бога не наближалось. Князі його посеред нього, це рикаючі леви, судді його – вовки степові, які до ранку не матимуть що гризти. Його пророки чванливі і зрадливі, священники його святе осквернили, закон зґвалтували. Господь посеред нього справедливий, неправди він не чинить. Щоранку суд свій він на світ виводить, його ніколи не бракує, та нечестивий сорому не знає.
Я вигубив народи, зруйновано їхні башти, зробив безлюдними я вулиці їхні, ніхто ними не ходить. Спустошено міста їхні, нема людей, немає мешканців. Я мовив: бодай мене будеш боятись, приймеш мою науку, тож не буде знищена його оселя, дарма що я навідався з усім тим до нього. Але вони лише про те і дбали, щоб зіпсувати всі свої учинки. Тому чекайте мене, каже слово Господнє, до дня, коли я встану на свідчення, бо я постановив згромадити народи та зібрати царства, щоб вилити на них моє обурення, весь палкий гнів мій, бо мій вогонь горливий пожере всю землю. Тоді бо я поверну народам мову чисту, щоб усі ім'я Господнє призивали та щоб служили йому однодушно. З тамтого боку рік етіопських мої приклонники, моїх розсіяних потомків, принесуть мені офіру. Того часу не будеш соромитись усіх твоїх лихих учинків, тоді бо я усуну з-поміж тебе твоїх веселунів зарозумілих, і ти бунтуватися більше не будеш на моїй святій горі. Зоставлю серед тебе народ убогий та смиренний, і він шукатиме притулку в імені Господнім. Ізраїля останок не вчинятиме злочину і брехні не буде говорити, і не знайдеться в їхніх устах язик зрадливий. Вони будуть пастись і на землі лежати, ніхто їх не лякатиме. Виспівуй, о дочко Сіону, вигукуй радо, Ізраїлю, радуйся і веселися з усього серця, дочко Єрусалимська. Господь усунув засуди проти тебе, прогнав ворога твого. Цар Ізраїля, Господь, посеред тебе. Не будеш більш боятись лиха. Того дня Єрусалимові скажуть: не бійся, о Сіоне, нехай не опадають руки в тебе. Господь, твій Бог, посеред тебе могутній. Він врятує, Він буде вельми радуватись тобою, Він відновить тебе любов'ю своєю. Він буде веселитися тобою під веселі співи, неначе під час свята. Я віддалив від тебе лихо, ти не нестимеш більше ганьби.
Ось я візьмусь того часу за всіх тих, що тебе гнітять. Я спасу кульгавих і розпорошених зберу докупи, зроблю їх славними та іменитими, їх, що по всій землі була ганьба їхня. Того часу я приведу вас, того часу зберу вас, зроблю вас іменитими і славними між усіма народами землі, як поверну ваших бранців у вас перед очима, каже Господь.